Земля моя, найкраща і єдина, я спів твій серденько мовлю. Моя найкраща в світі Україна, я щиро й віддано тебе люблю.
Мій край чудовий, Україна, тут народились ти і я, тут над ставком верба й калина, чарівна пісня солов'я.
А найдорожча рідна мова джерельцем радісно дзвенить, і мила пісня колискова, чумацький шлях кудись зорить.
Всіх нас єднає рідна мова, всіх, хто живе у цім краю. Вона прекрасна, світанкова, я в ній свою наснагу п'ю.
Доброго дня, шановні присутні! Запрошуємо вас на урочисте відкриття міжнародного конкурсу знавців рідної мови імені Петра Яцика. Нехай це незвичне свято збагатить ваші знання про українську мову, подарує насолоду від спілкування.
Сьогодні до нас на свято завітали почесні гості. Начальник відділу освіти, молоді та спорту районної державної адміністрації Пиріг Андрій Іванович та завідувач районного методичного кабінету Вольська Тетяна Володимирівна. Надаємо слово Андрію Івановичу.
Шановні юні друзі, приємно бачити всіх у цій залі. І дійсно сьогодні у нас у школі таке свято чудове. І в кожному навчальному закладу всієї нашої держави сьогодні таке свято. Свято української мови, свято українського слова. Мови Тараса Григоровича Шевченка, Лесі Українка, Івана Франка, тієї пісні української, тієї рідної, чудової, колискової, солов'їної мови, як Сосюра говорив. І я звертаюсь до вас, юні друзі, вчіть її, вивчайте. І гарне, чудове слово українське використовуйте. Зараз багато роликів іде по телебаченню і показують, ми українці, ми знаємо українську мову. То бажаю вам найкраще показати себе в конкурсі знавців української мови.
Лється музика слова, так чарівно казково, напрочуд загадково, наче серце струна, мила, ніжна мова, оживаєш ти знову голосними струмками, наче рання весна. Моя ти рідна українська мова, твоє чарує мелодійне слово, твоє звучання кришталево чисте, твої слова, мов зоряне намисто.
Сипле, стелить сад самотній, сірий смуток, срібний сніг, сумно стогне сонний струмінь, серце слуха скорбний сміх. Серед саду страх сіріє, страх солодкий спокій снить, сумно сиплються сніжинки, струмінь стомлено сичить. Стихли співи, стихли струни, стихли співи серенад, срібно стеляться сніжинки, спить самотній сад.
Правда, геніально! Українською мовою можна передати будь-які події. Слів вистачить, щоб описати сміх і смуток, найтонші, найскладніші почуття та думки, найвищу красу, задовольнити найвитонченіший смак. Все у ній є, тільки треба наполегливо вивчати, безмежно любити її і пишатися нею. Я знаю, це під силу. Дехто з учнів особливо наполегливо радує своїми здобутками нашу школу, і учителів, і батьків, і село, і район, і область.
І як тут, на нашому святі, не назвати сьогодні переможців конкурсу знавців рідної мови імені Петра Яцика? Це Ликов Дмитро, Маслова Віта, Німченко Людмила, Гембець Вікторія, Ляходович Владислав, Аліна Табота, Богосян Алла, яка, до речі, і на обласному рівні посіла третє місце.
Вітаємо вас, шановні, і зичимо від щирого серця успішного старту і плідного фінішу у цьогорічних випробуваннях.
Трембітна мова, музико, калина, звучи в розмові, повсякчас звучи. Говориш ти, говорить Україна. О, рідне слово, більше не мовчи.
Не замовкай ніколи, рідне слово, іскриться жарком піснею злітай. Над нами квітне завжди веселково, щоб сяяв щастям український край.
Тож хай нас всіх сьогодні єднає наша рідна мова та українська пісня.
Синє небо над горою, найчарівніший Усі, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад свій. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в очі української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Повний зал І діти співають, як зал реагує, як плескати.
Українська мова — найкраща пісня в стоголоссі трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав. Ти все знесла, насмішки і зневаги, бездушну гру ворожих лжеідей, і сповнена любові і відваги, з-за ґрат летіла птахом до людей. Ти — наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе вкладаємо тихо до молитви і за спасіння дякуємо тобі.